Якість обслуговування на нулі. Люди із інвалідністю скаржаться, що вбиральні на центральному автовокзалі Рівного не пристосовані до їх потреб. Смертельне зіткнення. На Рівненщині водій в'їхав у бетонну електроопору.
I T V новини.
Добрий вечір. Автовокзал – це місце початку подорожей, але для багатьох рівнян та гостей нашого міста з інвалідністю навіть похід у туалет на автовокзалі може перетворитися на справжнє випробування. Чому так і коли ситуація нарешті може змінитися, дивіться далі у сюжеті.
Автовокзал Рівного є одним із найбільших транспортних вузлів міста, що щоденно обслуговує тисячі пасажирів. Наявність громадського туалету на такій ділянці є необхідністю. Однак, зважаючи на значний потік людей, зокрема осіб з інвалідністю, виникають питання щодо якості обслуговування. Наприклад, ветеран Євген Сивопляс, який займається моніторингом доступності громадських місць, висловив незадоволення станом туалету на автовокзалі.
Видно, що ну, зовсім не стараєтесь, зовсім. Трішки зробили мінімум саме той пандус. Тільки у вас пандус, все, що є, це, це саме пандус. А для людей на незрячих взагалі, ну, взагалі потреби не враховані, їх просто нуль.
Під час огляду туалету Євген звернув увагу на кілька проблем, які можуть викликати незручності у людей з інвалідністю. Зокрема, це відсутність тактильних навігаторів, що ускладнює орієнтацію для людей із вадами зору. Крім того, слизька підлога збільшує ризик падіння, а спеціальна кнопка виклику взагалі не працює.
Щоб я був на кріслі колісному, то це вже була б перепоною. Треба було б постаратися і переїхати. Далі рух нормальний, зустрічаємо сходинки туалету. Немає тактильної навігації для незрячих. Перша сходинка не позначена. Остання сходинка не позначена.
Керівництво про виявлені недоліки знає. Начальник автостанції Павло Мінчук розповідає, що в планах є проведення капітального ремонту. Однак через обмежені фінансові ресурси реалізація цього проекту потребуватиме значного часу.
Так як ми підприємство, яке не фінансується ні з яких державних бюджетів, не з міських, ми, скажімо так, заробляємо самі на себе.
Е, Тому це е, має бути такий капітальний ремонт всього входу ска- всередині, то це не так швидко просто робиться, але в планах у нас таке є.
Також він додає, що допоки не почалися ремонтні роботи, спрямовані на забезпечення безбар'єрного доступу в туалет для людей з інвалідністю, працівники надають їм усю необхідну допомогу.
Дуже багато людей проходить, е, ну, через наш платний туалет, і е, о- осіб із обмеженими фізичними моз- можливостями завжди працівниця, яка працює зміну е, в туалеті, виходить і допомагає їм, і проводить е, в кабінку, і, ну, скажімо, забезпечує, поки.
Отже, залишається лише сподіватися, що питання доступності для всіх у таких місцях будуть вирішені найближчим часом. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
У Корці внаслідок Д Т П загинув водій. Смертельна автопригода сталася днями на вулиці Київській. Слідчі встановили, що водій автомобіля «Інфініті», двадцятидвохрічний юнак, не впорався з керуванням транспортним засобом, внаслідок чого автомобіль виїхав за межі проїжджої частини, зіткнувся з бетонною електроопорою та злетів у кювет. Від отриманих травм водій загинув на місці події. Пасажирка автомобіля отримала множинні травми, її госпіталізували. Розпочато досудове розслідування.
Унаслідок Д Т П керманич від отриманих травм загинув на місці події. Крім того, постраждала і пасажирка цього ж авто, двадцятиоднорічна коричанка. Медики діагностували у неї політравму, перелом ключиці, лопатки і стегна та госпіталізували до обласної лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Унаслідок Д Т П на Сарненщині тяжко травмувалися неповнолітні мотоциклісти. Автопригода сталася вчора, десятого листопада, у селі Буда. За даними правоохоронців, шістнадцятирічний водій двоколісного, житель селища Рокитне, здійснюючи розворот, допустив зіткнення з мотоциклом під керуванням шістнадцятирічного мешканця села Старики. Посвідчення водія у обох керманичів не було, наразі триває досудове розслідування.
Обидва кермувальники, які були без мотошоломів, наразі перебувають у комі в реанімації Рокитнівської лікарні. Відомо, що неповнолітні не мали посвідчення водія, а двоколісний, яким керував житель селища Рокитне, не був зареєстрований в установленому законодавством порядку. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілим тяжкі тілесні ушкодження, слідчий відкрив кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Про те, що в медзакладі Рівненщини з'явилося важливе обладнання, про забезпечення світлофорів Рівного резервним живленням та про те, що на Рівненщину прибуде вакцина проти правця та дифтерії, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Неочікуваний сюрприз. Перша в цьому році трійня з'явилася на світ в Рівненському обласному перинатальному центрі. Історична гра. Верес вперше виграв у Руха. Два синочка і крихітка дочка. У Рівненському обласному перинатальному центрі на світ з'явилося одразу троє малюків. Трійня народилася в родині села Немовичі, що на Сарненщині. Для батьків це виявилося справжньою несподіванкою, адже у роду таких випадків не було. Діти народилися на тридцять першому тижні вагітності та наразі перебувають у відділенні, де виходжують поспішайок. Про те, який зараз стан у малюків та як почувається мама, далі у сюжеті Юлії Котляревської.
Вони ще зовсім крихітні та перебувають у спеціалізованих боксах для новонароджених. Саме там діткам, які народилися недоношеними, слабкими та з малою вагою, надають важливий для їхнього життя догляд. Заступниця головного лікаря з неонатології розповіла, що стан трійні важкий, адже народилися вони раніше потрібного терміну, та й сам стан перебігу вагітності був доволі непростим.
Стан їх є важкий, тому що вони є недоношені, тому що вони потребують багато підтримки, дихальної підтримки, серцево-судинної, харчування. Тому діти є важкі, вони знаходяться в реанімації.
Новина про те, що буде трійня, неабияк здивувала батьків. Розповідають, у їхній родині це вперше.
Ну, для нас, звичайно, це був дуже великий шок, особливо для мене, бо в нас в сім'ї немає в роду ні двійні, ні трійні. Це в нас, можна сказати, і перша. І для всіх це була новина незвичайна.
Це вже друга вагітність жінки. Вдома на братиків та сестричку чекає ще й їхній старший брат. Жінка каже, друга вагітність проходила навіть краще за першу, втім наприкінці з'являлися деякі труднощі.
Вагітність проходила, я б сказала, порівняно з першою набагато легше. Це дуже мене так здивувало. А вже під кінець то вже став підніматися тиск, набряки, ну вже трошки стали проблеми, то я спостерігалася тут в перинатальному центрі.
Загалом протягом минулих років у перинатальному центрі народжувалася одна трійня в рік. Проте минулого року трійнь не було. Тому це перше за два роки таке велике поповнення.
У двадцять третьому році, наскільки мені було відомо, трійня була народжена в міському роддомі. І в поточному році це перша трійня у нас в області, яка народилася знову в перинатальному центрі.
Тепер у батьків попереду багато приємних турбот та втричі більше щастя.
Тренер для історичних перемог до матчу проти львівського «Руху» рівненський «Верес» підходив із невтішною статистикою особистих протистоянь. За сім зіграних матчів між командами «Верес» жодного разу не перемагав. Більше того, досі була незагоєна рана після домашньої поразки від «Руха» минулорічної давнини із рахунком п'ять два. Разом із тим, по ходу цього сезону рівняни видали чудову серію у сім матчів без поразок. Аби вона переривалася, не хотів ніхто. Про західноукраїнське футбольне протистояння у матеріалі далі.
Високий пресинг з перших хвилин. Верес не дає часу львів'янам підняти навіть голову. Такий запал господарів швидко дає результат. Відбір від Ягу і гол від Віталія Дахновського вже на шостій хвилині матчу. Фактично через хвилину рівняни знову господарюють біля воріт Руху. На цей раз Дахновський голкіпера переграти не зумів. А далі хрестоматійний вихід з оборони від рівнян. Вовченко знаходить Степанюка, той дотепно продовжує далі, де на усій швидкості підхоплює м'яч Дахновський. Віталій котить на Луана, а рівненський легіонер забиває другий гол Вереса у матчі. Тренер гостей усе списує на персональні помилки.
На жаль, не всі футболісти були підготовлені до цієї гри, тому що, ще раз хочу повторити, це грубі помилки, такі помилки на рівні прем'єр-ліги не можна допускати.
Під кінець першого тайму Віталій Дахновський міг робити дубль, але не зумів скористатися точним пасом Гайдучика, перекинувши і голкіпера, і ворота. Лише після цього епізоду Рух почав приходити до тями та створювати моменти. Невиразна гра львів'ян у перші тридцять хвилин вартувала їм двох пропущених. Натомість Верес уже міг грати, відштовхуючись від рахунку.
При рахунку два нуль ми вибігали ж там в атаки, у нас були, у мене була хороша можливість, і ще одна можливість була, ми просто їх не реалізували і все. В принципі, в першому таймі ми зробили комфортний собі результат.
У другому таймі м'яч більше тримався у ногах футболістів Руху, але це володіння гостям користі приносило небагато. Рівняни вистояли і здобули першу в історії перемогу над львівським Рухом. До цього Верес не міг переграти львів'ян сім матчів.
Відчувалося з першої секунди матчу до заключної секунди матчу, що гравці сьогодні просто не віддадуть Руху перемогу. Навіть нічию.
Рівненський Верес після перемоги над Рухом збільшує свою безпрограшну серію у чемпіонаті до восьми матчів із п'ятнадцятьма очками у доробку піднімається на восьме місце у турнірній таблиці. Далі пауза на міжнародні матчі, а двадцять четвертого листопада до Рівного приїде Олександрія, яка у цьому сезоні ще не програвала. Втім, рівняни уже показали, що цьогоріч виїзд на Авангард для будь-якого суперника легким не буде. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
Вона любила творити та обожнювала життя. У Рівному відбувся вечір пам'яті художниці, різьбярки, народної майстрині Ольги Баранової. На заході були представлені роботи з приватної колекції жінки. Вона вміла поєднувати дерево та бурштин. Також допомагала З С У. На виставці картин відомої майстрині побували і наші журналісти.
Янголи летять, янголи летять в небо.
Її душа жила мистецтвом. У Рівному відбулася пам'ятна зустріч заслуженої майстрині народної творчості Ольги Баранової. Вона вміла поєднувати у своїх роботах дерево і бурштин. Донька майстрині Валентина Баранова перейняла спадковий дар мистецтва та продовжує займатися улюбленою справою своєї мами.
Моя мама народилася і прожила все життя в мистецтві. Робіт вона виконувала різноманітних дуже багато, практично роботи не повторювалися. Багато дуже робіт знаходиться в авторських колекціях людей, які проживають на Рівненщині, звичайно, за кордоном дуже багато робіт. Продовжую мамину ету, теж малюю, я закінчила той самий заклад, що і мама. Починали ми працювати на бурштині з нею разом.
Ольга Баранова – художниця, різьбярка, народна майстриня. За словами старшого наукового співробітника музею бурштину Світлани Гривюк, роботи жінки відомі не лише в Україні, а й розлетілись світом.
Жінка, по суті, була амбасадоркою у художній бурштиновій індустрії, бо саме вона своїми руками, власне, започаткувала ось таку течію, як займатися бурштиновою крихтою, як художній виріб висипати її, і також поєднуючи її з різьбленням по дереву. До цього нікому не наважувався ніхто в мистецькому світі такого творити. Успішно її роботи експортувалися за кордоном, в країнах Європи. Мисткиня відома за своє життя тим, що на початку дев'яностих років вона стала заслуженою майстринею народної творчості за указом президента.
Очільниця управління культури та туризму Рівненської О Д А Любов Романюк, подруга пані Ольги, поділилася спогадами про мисткиню та розповіла, як її творчість допомагала підтримувати військових Збройних сил України.
Ми з Ольгою Миколаївною дружили по-справжньому, не завжди зустрічалися, аби поговорити про творчість. Ми просто любили посидіти, позгадувати. Останні три картини вона мені зателефонувала і попросила заїхати. Я заїхала, і вона мені передала три картини. Одну вона, ну, власне, чотири, одна вона мені подарувала картину. І три попросила виставити на аукціоні і, зібравши гроші, передати їх на потреби Збройних сил України. Вона досить активно приймала участь в цих благодійних аукціонах, зборах, і вона все, що могла, вона всім, чим могла, допомагала фронту.
Вшанувати пам'ять художниці Ольги Баранової та побачити її роботи можна у музею бурштину протягом місяця. Сніжана Твардовська, Артем Шаула, телеканал I T V media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.